Добрий день!
Добрий день.
Водія за що зупинили?
Зупинився сам.
Він не зупинявся сам, не розказуйте байки.
Зупинився, я.
Я перепрошую,
Добре. Не розуміють по-українськи, спитайся дорогу і поїдеш.
Він не зупинявся сам. Він не зупинявся сам, не розказуйте байки.
Бачите, спитав дорогу.
Та?
Бачите?
То вже другий раз.
Прошу?
Я вже другий раз вас на тому місці ловлю.
Я не знаю, так співпадає, напевно.
Що співпадає?
Ви проїжджаєте, людина їде.
Скажіть йому, хай він їде.
Так.
Щасливо.
Щасливо.
Знову безпричинні зупинки іноземців. І знов Яброцький, наглий брехун.